У січні 1942-го розпочалася Ржевська битва. Тоді ще ніхто не знав, що жорстокі бої за місто та його околиці триватимуть більше року, а жорна тієї війни перемелять у Ржевсько-Вяземському котлі понад 2 мільйони людських життів. Ці кадри воєнної хроніки Ольга Адамівна Федорук бачила вже десятки разів, але щоразу вдивляється в екран так, ніби все ще сподівається побачити на них батька. Адам Григорович Литвинець загинув у 42-му, в рік свого 30-річчя, саме в боях під Ржевом. Але дізнається про це лише через 60 років після Дня Перемоги. В 2005 році школярі з Тюменського пошукового загону «Югра» знайдуть останки солдата і медальйон, в капсулі якого збереглись усі біографічні дані про нього.
Ото вони як знайшли цього медальйончика капсула, і вони дали сюди адресу. 3 роки слали, ніякого відповіду, ну вони не покладали рук. Вони надіялися, що хто-то має бути з родних. От нарешті, як вона зачитувала, навірно, другий чоловік поступив і дав знати. Дав знати на Ковельський воєнкомат, і Суш Василій Федорович вже мені дали знати, і я дала відповідь.
Ольга Адамівна єдина з родини, хто за життя дізнався, де батько ступив свій останній земний крок. Для покійних мами Ганни Іванівни та брата Володимира він так і залишився таким, що пропав безвісти на фронті.
А пропавши безвісті, тому що така сильна німці туди як знайшли, і наші часті туди поступали, і вони не встигали їх в часті записувати. Отим вони так і пропавши безвісті. Такий сильний був наплив.
В серпні 2005-го в братській могилі на меморіальному цвинтарі Ржева перепоховали останки 1330 воїнів. З них відомо лише 11 імен загиблих, серед них ім'я нашого земляка Адама Григоровича Литвинця.
Из них известны имена Мартьянова Ивана Владимировича из Курганской области Карагандинского района, Бояркина Василия Кузьмича из Красноярского края, Литвинец Адама Григорьевича из Волынской области Украины.
Звістка про батька надихнула Ольгу Адамівну на творчість. Її вірші надрукувала стінгазета тюменських школярів, бо в них є справжні почуття і життєва правда.
И им спасибо от меня. Отца нашли, душа вернулась.
Исчезли грозы и мечты. И вот теперь должна закончить свою историю с войны.
Незважаючи на увесь трагізм долі, сьогодні Ольга Адамівна почувається щасливою. Тепер у неї є справжні і вірні друзі. Школярі з Тюмені та командир пошукового загону Тетяна Кухаренко щороку вітають одиноку пенсіонерку з усіма пам'ятними датами.
Одно поздоровлення мене 69-й рік. І з Новим роком, і з 9-м, і з 8-м. Це все їхній отряд. Поздравляють мене, не забувають.
А ще вона щаслива, що виконала головну місію свого життя – знову з'єднала разом маму і тата. Спочатку ось на цьому змонтованому фотопортреті, а віднедавна і символічно уже на тому світі.
Я вже взяла з батькові могили з землі. І вже як приїхала, то вже я на мамині, вже я їх соєдинила разом.
Війна не закінчена, доки не похований останній її солдат. Ольга Адамівна Федорук знає це з власної життєвої долі. А ще вона знає інше. Таких, хто пропав безвісти, на війні не було. Просто вони загинули, не повідомивши про це живих.